Папіломи. Як легко справитися з папіломою і щоб вона у вас відпала, це дуже-дуже перевірений метод і обов'язково спробуйте. Що я робила? У мене під мишкою з'явилась папілома, вона в мене просто вогнем пекла і виросла за 3 дні аж на 4 міліметри. І я брала концентрат, це чистий гель Алое Вера, і мастила ось так, брала ляпочку таку, бурульку, як горошина, як фасолинка. І прямо тако в папіломку ляпс, і все, і закрила я підмишку. І тримала хвилин 5, поки воно все там всмоктується. Концентрат гель сам Алоя Вера Барбаденсіс Міллер, він сушить рани, заживляє плод, дуже гарний дає зір від всяких кіст, міом, там, фіброміом, від онкології. Гель дуже-дуже працює, бо він олужнює організм. Дуже гарно, кстати, зволожує шкіру. Цей гельчик я розтерла і просто мої ручки, я в захваті. Просто от гарна, чистесенька шкіра і гладесенька. 3 дні я, значить, вона в мене росла, я 4 рази на день мастила і дуже знеболюючу дію мені оказував цей концентрат. Потім на п'ятий день у мене, я продовжила це все робити, на п'ятий день папіломка почала чорніти від кончику. І за 3 дні, на сьомий день вона в мене відпала. За 3 дні вона повністю почорніла і відпала повністю під ноль. Гладенька, гладенька шкіра. Що ще я приймала? Пробаланс – це для олужнення організму. Чому пробаланс? Бо саме в закисленому середовищі папіломи ростуть. Тобто це був перший признак, що у мене закислився організм. У мене ніде нема папілом, це моя перша папілома, і я з нею справилася дуже-дуже легко. Коли я поміряла рівень pH, організм був закислений, було 5,6 pH. Це дуже погано. І тому і почала рости папілома. Тому пробаланс олужнює організм, і в олужненому середовищі не ростуть ні папіломи, ні онкоклітини, ні віруси не розвиваються, кісти не ростуть, а усихають. Це мінеральний комплекс пробаланс. 12 таблеточок на день та запивати водою. Потім я додала в свій раціон Лівер Сапорт для очищення печінки, капсули, і пробіотики по одній капсулі ввечері пила, і пробіотики Про12 по одній капсулі ввечері. І ось таким чином за 7 днів у мене не стало папіломи. Дуже раджу. Німецька якість – це перевірений метод. <laughs> Німецький.